Взимку, коли земля вкрита снігом, а на деревах майже нема листя, багатьом птахам стає важко знаходити їжу. Але є такі птахи, які не відлітають у теплі краї, а залишаються зимувати з нами. Їх називають зимуючими птахами. Хто такі зимуючі птахи? Це птахи, які пристосувалися до життя в холодну пору року. Вони мають густе пір'ячко, яке добре зберігає тепло, і вміють знаходити їжу навіть тоді, коли все засипано снігом. Синички маленькі, жовто-блакитні пташки. Вони люблять їсти насіння, сало, а також крихти хліба. Сойки – яскраві птахи з блакитними пір'їнками на крилах. Вони харчуються жолудями, горіхами та насінням. Снігурі – гарні птахи з червоними грудками. Взимку вони часто ласують ягодами горобини. Горобці знайомі всім, невеликі пташки. Їх часто можна побачити біля будинків, де вони шукають крихти їжі. Ворони та галки – розумні птахи, які харчуються майже всім, що знайдуть. Зима – складний час для птахів, тому люди можуть їм допомогти. Ось як: змайструвати годівничку і насповнити її зернятами, насінням сонячника, шматочками несолоного сала або навіть сушеними ягодами. Регулярно додавайте їжу в годівничку, адже птахи звикають до того місця, де знаходять їжу. А ще спостерігати за птахами біля годівнички – це цікаво і весело. Птахи – наші маленькі помічники, які знищують шкідників улітку, тому вони заслуговують на нашу турботу. Допомагаючи птахам взимку, ми підтримуємо природу. Малята, давайте дружити з природою.